Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, до мене на обід прийдуть діти і онуки. Дякувати Богу, їх у мене уже чималенько, і треба було врахувати смаки кожного. Основні страви були уже приготовлені, а ось на десерт в мене залишалося зовсім мало часу. І ось я згадала старий давній пляцок з яблуками, на якому виросли мої діти і який обожнює мій онук. Готується він дуже швидко, із простих інгредієнтів, а смачнющий такий, що пальчики оближеш. Готувала я його дуже давно вже, але знала, що сподобається він усім. Інгредієнти всі у мене є, тому швиденько взялася до роботи. Насамперед свої домашні яблука помила і насухо витерла паперовим рушником. З яблук знімаю шкірку, але якщо хочете, то можете залишити на них і шкірку, якщо вона не дуже тверда і ви знаєте, що вона пропечеться. Розрізаю яблука на 4 частини, вибираю серцевину і розрізаю ще на 2 шматочки. Отож, я яблука нарізаю ось такими дольками, а ви можете нарізати і кубиками. Звичайно ж, тільки треба забрати серцевину. Дно форми для випікання застелила пергаментним папером. Порізані яблука висипаю на дно форми. Яблука вирівнюю так, щоб вони повністю покрили дно форми. В цьому пирозі я люблю багато яблук, тому дно форми покриваю двома шарами яблук. Ви ж давайте яблук стільки, скільки хочете. Навіть в рецепті, в описі під відео я не буду писати, скільки треба яблук. Це все залежить від ваших вподобань. Тепер яблука відкладаємо в бік і приступаю до приготування тіста. І як ви думаєте, яке тісто було найпопулярніше колись? Найкрутішим? Звичайно ж, цвібах. У наших краях так кажуть на бісквіт. Пам'ятаю ще ті часи, коли він збивався годинами за допомогою виделки. А потім на допомогу прийшла збивачка. Спекти цвібах було тяжкою працею, бо не кожній господині вдавалося збивачкою збити білки до твердих піків. І готувався він тільки на великі свята. Але я була молодою, завзятою і щосили товкла збивачкою. І дітям цвібах з яблуками я все ж таки пекла. Отож, найперше при приготуванні бісквіту відділюю білки від жовтків. Всі жовтки одразу йдуть у миску. А кожний білок спочатку відділюю у горнятку, а потім, переконавшись, що до нього не попав жовток, переливаю докупи до усіх білків.
Бо якщо хоч малесенька частиночка жовтка попаде у білки, ми їх ніколи не зіб'ємо до піків. Тут треба бути дуже-дуже уважними і обережними, і миски повинні бути сухенькі-сухісінькі. Білки відкладаємо в бік, а до жовтків додаємо щіпочку солі і починаємо з міксером збивати їх. Ну а маєте бажання, то збивайте збивачкою. У мене такого бажання вже нема. Збиватимемо жовтки до тих пір, поки вони не збільшаться в об'ємі і не посвітлішають. І коли вінчики міксера почнуть вимальовувати вже чіткі контури, припиняємо цей процес. З міксера знімаю вінчики, чисто мию і насухо витираю. І збиваю тоді уже білки. Спочатку збиваю без цукру. І коли появиться ось така уже піна, додаю половину цукру. Потрібну кількість цукру відмірюю ложками, бо колись одиницею виміру була склянка і ложка. Знову міксером збиваю білки, а тоді знову додаю другу половину цукру. І продовжую збивати білки з цукром аж уже до твердих піків. До збитих білків додаю збиті жовтки. Все разом легенько перемішую силіконовою лопаткою знизу уверх. Але робіть все це з чуттям так, щоб не опали збиті білки. У відміряну кількість муки додаю розпушувач і частинами просію їх до яєць. Просію трошки муки і одразу легенько перемішаю її з яйцями. І знову знизу уверх до однорідності, так, щоб не було жодних грудочок. Ще просію муку разом із розпушувачем і ще перемішаю. І так продовжуватиметься цей процес, поки не висіється вся мука і тісто не стане однорідною масою. Але якщо у вас, так як у мене, де-не-де залишаться ще грудочки, візьміть вінчик, а чи збивачку, як кажуть у нас, і легенько знизу вверх перемішайте. Тісто зразу стане однорідним. Тісто виливаю у форму на яблука. Попередньо яблука ви можете присипати ще корицею. Я ж кориці не даю, бо не знаю, чи всі гості мої люблять її. Силіконовою лопаткою розрівняю тісто легенько, так, щоб воно рівномірно покрило усі яблука. Тепер ось так формою легенько потовчу, так, щоб тісто проникло поміж шматочки яблук. І в розігрітій духовці до 180 градусів буду випікати цей пиріг, а чи пляцок 40 хвилин. Випікати буду до тих пір, поки ось так, помацавши рукою, тісто не опадатиме або до сухої шпажки. При тому, що 25 перших хвилин до духовки не дивимося.
І як тільки витягли пляцок із духовки, одразу гострим ножем відділю його від стінок форми. Пляцок перекладаю на дошку і з яблук знімаю пергаментний папір. І тепер нам треба дочекатися, щоб він остиг, повністю остиг. Стіл у мене уже накритий, пляцок ледь тепленький. Посипаю його зверху цукровою пудрою. Посипаю щедро, тому що кисленькі яблучка. А ось і мої гості. І кожен з них прямує просто до пляцка, подивитися, що тут витворяє бабуся. Бо запах від цього пирога вони почули ще з надвору. Цей пляцок їм дуже подобається. А якщо сподобався і вам, то підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Натисніть вподобання під цим відео, напишіть коментар, на який я вам з радістю і любов'ю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Нехай ще хтось із ваших друзів спече собі такий смачнюсінький пиріг з яблуками. Він дуже швидко готується. І якщо ваші гості в дорозі, можете починати пекти його, ви встигнете, так як встигла і я, бачити, що залишилося у мене від цього гостювання. Цей пиріг з'їдається моментально, тому що дуже смачний. А бачите, який він пухкенький, м'ягенький. А що смачненький, то вже й казати не буду. Ох, і люблю я такі чаювання. На такому пляцку виросли мої діти. Такий пляцок був у тренді в 90-х роках. Бо майже нічого не купувалося, яблука свої, яйця свої, хіба що пару ложок муки. І то ми мололи її у млині сільському. Готуйте, друзі, бо це швидко, дешево і смачно. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового смачного рецепту!